Планування, що робить життя комфортним. Тут є все: і простір, і світло. В цьому будинку продумано все від кухні-вітальні до спален і гардеробних. Ми на нашому об'єкті у Міжріччі, і сьогодні я розкажу вам про планування цього будинку. Отже, ми потрапляємо в коридор. Він невеличкий, але достатньо комфортний для пересування. Праворуч у нас знаходиться вхід в гараж, коридор в гараж, і це дуже зручно. Ви можете заїхати прямо в гараж на автівці, а потім прямо зсередини потрапити в будинок. Зліворуч у нас гардеробна невеличка, гостьовий санвузол площею десь 3 квадрата. І одразу ми виходимо в велику кухню-вітальню. Вона достатньо велика, десь площею, ну, біля 50 квадратних метрів, що дозволяє зробити нам декілька зон. Наприклад, от з цього боку буде стояти кухня. От там можна поставити кутовий диванчик. Також тут є чудовий камін. Зимою можна буде насолоджуватися теплом. І що дуже зручно, є вхід, окремий вхід в гостьову кімнату. В гостьовій кімнаті це теж достатньо простору. Є чудове, наче, воно наче вікно в пол, але це ще й слугує окремим входом і виходом на вулицю. Це технічні кімнати. Перша кімната у нас це кладова, тут є навіть місце під полочки, на яких буде зберігатися інструмент. Далі друга така невеличка кімната – це пральня, буде пральна машина-сушилка. І одна з найголовніших кімнат будинку – це котельня. І, що теж зручно, є окремий вихід із котельні на вулицю. Тобто можна буде, якщо щось там робити, якісь залишати інструменти, і щоб не залишати їх на вулиці, одразу занести сюди, покласти, щоб не обходити з іншого боку.